Мир Божий усім. Православний атеїзм, спадщина С Р С Р і причини воєн і божевілля у світі. За Радянського Союзу ключові місця в православній церкві займали агенти К Д Б. І всім зареєстрованим церквам доводилося перебувати під впливом і контролем влади. Це призвело до переходу багатьох євангелівських церков у підпільне служіння. Так само в уряді С Р С Р було створено спеціальний орден для відстеження дій релігійних організацій. Після смерті Сталіна, який хотів буквально закрити усі церкви, прийшов Хрущов. Він бачив вірян як членів радянського суспільства і тому вирішив їх просто перевиховати. Він запустив так звану хрущовську антирелігійну кампанію, в рамках якої було створено низку літературних творів і культових фільмів, що ганьбили церкву та її служителів, розділяючи вірян на дві категорії – православні та сектанти. Два покоління людей пройшли антихристиянську пропаганду. Зараз Радянського Союзу немає, але ми, третє покоління, читаємо ті самі книжки і дивимося ті самі фільми. Якщо звернемося до словника, то виявимо, що секта – це релігійне об'єднання, що відокремилося від основи віровчення і йому протистоїть. Основою віровчення в християнстві є Біблія. Тому люди, які вивчають Біблію, проповідують, рятують цей світ, досягають світлом Божим до краю землі. Загалом кажучи, виконують волю Божу. Це не сектанти, а ті, хто відокремлюються або протистоять Біблії, справжнісінькі сектанти. Ось так відбувалася підміна понять. Амінь.